Добрий день! Мене звати Тетяна. Я учениця 5 класу Шумського опорного закладу загальної середньої освіти міста Шумськ Тернопільської області. Сьогодні я хочу представити свою експериментальну дослідницьку роботу із природознавства. Газовані напої користь чи шкода? Чому я вибрала таку тему? В даний час так часто говорять про здоровий спосіб життя, про правильне харчування, вживання натуральних продуктів, споживання їх у свіжому вигляді, так як в них міститься багато мінеральних речовин, вітамінів, необхідних для росту молодого організму. Мета роботи – провести дослідження якісних показників складу газованих напоїв, довести негативний вплив на організм людини через дослідження, виконати порівняльне тестування, підвищити власну обізнаність у виборі якісних продуктів. Завдання: провести літературний огляд з теоретичних питань теми дослідження, визначити популярність газованої води в різних виробниках серед дітей на основі соціологічного опитування, дізнатися і довести негативний вплив газованих напоїв на організм людини через дослідження їх кислотних властивостей, запропонувати рекомендації щодо вживання газованих напоїв. Об'єкт дослідження – газована вода, предмет дослідження – газовані напої Кока-Кола, Спрайт, Пепсі-Кола, Фанта, газована мінеральна вода. Новизна вибраної теми полягає в тому, що ми, використовуючи різні інструменти дослідження, хочемо переконати споживачів надавати перевагу напоям, тобто екологічно чистим продуктам. Актуальність. Я вважаю, що дана тема популярна і актуальна. Багато дітей люблять чіпси, газовану воду і часто вживають її. Потім часто хворіють і не знають причин своїх хвороб. Можливо, коли я поділюся результатами свого дослідження, хтось задумається, чи варто вживати газовану воду. Етапи дослідження. Я працювала у бібліотеці, використовувала інформацію з інтернету, провела разом із вчителем опитування учнів 5-8 класів, провели дослідження та порівняльного тестування якісних показників. Узагальнення результатів дослідження презентували для своїх однокласників, а також із результатами моїх досліджень ознайомили школярів 3, 4, 5, 6 класів. Методи й прийоми роботи. Пошуковий, аналітичний, експериментальний, статистичний, описовий. Трішки історії. У 1786 році вперше були випущені в продаж і нині існуючі Кока-Кола, а напій Фанта з'явився на світ в 1940 році в Німеччині. Практична частина. Перш ніж зрозуміти, чи шкідливі газовані напої, з'ясуймо, що за речовини в них містяться. За етикетками найбільш поширених газованих напоїв можна вивчити їх склад. Виявилося, що до складу входить вуглекислий газ, лимонна і ортофосфатна кислоти, штучні смакові добавки, ароматизатори, барвники, які можуть бути причиною серйозних захворювань. Для виявлення того, які газовані напої найбільш вживані, і з'ясування обізнаності споживачів про склад Напоїв і вплив його на організм було проведено анкетування серед учнів школи. Всього опитано 157 дітей. Аналіз результатів опитування висвітлено у діаграмах на екрані. Із діаграм видно, що 78% школярів залюбки вживають газовані напитки. Найбільш популярними є Фанта і Кока-Кола. Досить малий відсоток опонентів цікавиться складом досліджуваних напоїв. Перший експеримент – визначення наявності барвників газованих, їх вплив на яєчну шкарлупу. У стаканчики із зразками газованих напоїв помістили яєчну шкарлупу і залишили на 30 хвилин. Спостерігали за зміною забарвлення шкарлупи та її руйнуванням. Отже, зміна забарвлення яєчної шкарлупи підтверджує присутність в досліджуваних напоях барвників, які можуть змінювати емаль зубів. Вплив кислого середовища розчинів газованих напоїв на крейду. Використано газованої води і крейду. У звичайній воді крейда розчиняється не відразу, і вода залишалась прозорою. У газованій воді розчинилася швидко, що підтверджує присутність у складі досліджуваних напоїв вуглекислого газу, виділення газу і розчинення карбонату кальцію. Дослід номер 3. Вплив кислого середовища розчинів газованих напоїв на тваринні білки. Я використала газовані напої, шматочки ковбаси. Час дослідження 3 години. У газованих напоях ковбаса змінила колір. Речовини, зокрема барвники, що містять в напоях, негативно діють на органічні речовини, тобто на білки, які можуть мати шкідливий вплив на організм. Дослід номер 4. Вплив кислого середовища газованих напоїв на іржу. У стаканчики, де знаходиться металевий цвях, забруднений іржею, наливаємо напій Кока-Кола. Через 2 години відбувається розчинення іржі. Даний напій містить речовини, що сприяють розчиненню іржі. Дослідження складу продукту. Дослід номер 5. Вплив газованих напоїв на жуйку. У чашки налили воду, Кока-Кола і Фанта. У кожну з чашок поклали жувальну гумку Орбіт. Через 15 хвилин жувальна гумка змінила колір і цукрова оболонка розчинилася. Отже, у газованій воді міститься багато мені невідомих речовин, які можуть згубно впливати на емаль зубів. Отже, вивчивши склад і деякі властивості газованих напоїв і проаналізувавши результати соціологічного опитування, можна зробити наступні висновки. Всі досліджувачі солодкі напої містять велику кількість вуглекислого газу, мають підвищену кислотність, містять штучні добавки та ароматизатори. Усі напитки мають органолептичні властивості – смак, аромат, колір.
Висновки. Пропоновані виробники напої за рахунок вмісту в них шкідливих добавок можуть бути причиною серйозних захворювань. Тому я не рекомендую вживати такі напитки ні дорослим, ні дітям. Я вважаю, що моя робота буде цікава і корисна для моїх друзів і однокласників. В результаті проведеної дослідницької роботи ми переконалися в агресивному і шкідливому характері всіх представлених газованих напоїв, в їх негативному впливі на здоров'я людини. Я вважаю, що в їх вживанні немає необхідності. Сподіваюся, що мій дослідницький проєкт допоможе зробити вам правильний вибір на користь здорового способу життя. Якщо ви прислухаєтесь до моїх порад, добрий настрій і самопочуття вам гарантовано. Адже вода – це життя, а корисні напої – супутнику повноцінного життя. Будьте здорові! Все буде Україна! Дякую за увагу!